Мікрофона. Вітаю вас, любі брати та сестри. Сьогодні <clears throat> неділя. Сьогодні неділя. Я крокую до е, South North Carolina, то мені за- е, я вже майже приїхав. Це я їду в середу, почав свій trip і потихеньку їду. Потихеньку їду. Я маю дві тисячі сімсот майлів їхати. <clears throat> Майже вже приїхав, сто майлів залишилось. Завтра зранку буду а, розвантажуватись. І е, всю дорогу були такі, е, не, не, не було тепло, прохладно було. Але зараз я приїхав в ті міста, де, де дуже тепло. Але ж тут, але й тут не так, е, нема такої scorching, тобто жари такої, але все добре, слава Богу, слава Богу, все добре. І <clears throat> я переглядав сьогодні, вчора першу переглянув проповідь е, в Казанки. Це наше служіння виходить першим в Казанки, бо вони мають служіння в суботу о п'ятій годині ранку. І я десь, десь після обіду вже маю змогу продивитись його. І я хочу звернути вашу увагу на це служіння. Це було таке дуже благословенне служіння. І е, така благословенна частка. Я дуже люблю прославлення в Казанці. От, Наталку Левіцьку, нашу сестру, яка <clears throat> від щирого серця це все робить. Хай благословить тебе, Наталка, цю і твою всю команду, твій team, всі твоїх співаків, бек-вокал, музикантів твоїх, всіх, хто з тобою, і всіх, хто тобі допомагає. От, а також я хочу подякувати, звернути вашу увагу на, на меседж, на ту проповідь, яку проповідував наш єпископ е, Ткаченко Євгеній Іванович. Знаєте, я був, я був, е, а, це був вже вечір, і я вже мав лягати спати. Це було вже де- око- біля десятої години, після десятої. Але я почав слухати проповідь, я думав, дослухаю завтра, зранку, коли проснусь. Але я був дуже зацікавлений цим словом, який почав говорити Євгеній Іванович, і я дослухав її до кінця. Я ж потім ліг спати, ще не спав, розмірковував. Це гли- е, глибоко мене торкнулося, це слово його. Ви знаєте, я побачив там е, частину свого життя, я побачив частину своїх, не скажімо, помилок, а, але хибної віри, хибної віри, про яку свідчив е, Євгеній Іванович. От. І я хочу, е, щоб ви звернули, передивились це, це служіння, це відео. Е, Казанка за сьоме, за сьоме е, червня. От, ви можете передивитись і послухати, або за восьме Кривий Ріг Інгулець. Сьогодні Євгеній Іванович, він цю мисль повторював там у себе вдома в Інгульці.
Це дуже така, дуже така важлива річ, особисто для пасторів, які, які гребуть обома ногами, обома руками, не здаються, яких життя завантажується надміру, і вони <clears throat> лишаються, лишаються сил, і ту благодать, яку вони викреслюють, те благословіння, яке вони викреслюють з великою силою та стражданнями, з напругою, то є в тому, що наша віра була не так збудована. Не так збудована. І ви бачите, як важливо було б знати це раніше нам усім, що ми не маємо проходити через ті страждання, проходити через ті муки, такі, таку болю, як ото у Івана Франка, лупайте всю скалу, нехай не жар, не холод не спинить вас. Ми набагато менш за зрозходували нашої енергії, але набагато більш було б у нас результату, було б у нас благословінь, і, і були б не такі посивівші, не такі старі, як ми зараз, але виглядали б молодшими та красивішими. Дуже важливо, дуже важливо мати оцей напрямок у вірі. От, правильний напрямок. І ми поговоримо про це сьогодні. І я думав сьогодні не виходити в ефір, але послухавши вчора проповідь Євгенія Івановича, я був дуже збадьорений і вирішив сьогодні ще, ще продовжити мій спіч. І для початку, для початку я хочу відкрити Слово Боже, це послання апостола Павла до євреїв, а може це не Павла, ніхто не знає, але написано тут, що Павла, то ми так читаємо, так і кажемо. І тринадцятий розділ, восьмий та дев'ятий вірші. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І часто я використовую цю фразу в проповідях е, як доказ того, що Христос не змінюється, що Він не змінюється, і Він вчора, і сьогодні, і повіки той самий. Але тут є контекст. І для чого ця, цей, цей вірш, він про що говорить? Який, куди він має напрямок, цей вірш? Що тут автор хоче нам е, затвердити, щоб ми е, а, своє, е, своє attention, своє увагу свою звернули. На що тут треба звернути увагу? І відповідь, вона в наступному вірші, це буде дев'ятий вірш. Зразу тут є і відповідь. Не піддавайтесь різни, різним чужим вченням, але добре підкріпляти серця благодаттю, а не страв, стравами, від, е, від чого не отримали користі ті, які живуть. І так, Ісус Христос вчора і сьогодні, і повіки той самий. От, і не піддавайтесь різним чужим вченням. Тобто, знаєте, коли Христос зникає з нашого зору, коли Він зникає з пасторського зору, то приходять вчення. Вчення вони бувають різні, вони бувають чужі вчення, які не належать Ісусу Христу. Але ми їх культивуємо в церкві. Ми їми апелюємо цими вченнями, бо вони нам подобаються. І Павло каже, це могло статися, якщо б Христос десь дівся. Якщо б Христа не стало, то може, мож, можливо було зрозуміти вас, чому ви це проповідуєте в церквях. Различные учения в русской Библии, чужими вченнями. І вчення є различні, і, і ще які. Не піддавайтесь різним, а різні і чужі вчення, різні вчення. Перше — це різні, а друге а, це чужі. А як в російській Біблії, учениями чуждыми, различными и чуждыми не увлекайтесь, чуждыми. Тобто вчення діляться на дві групи. Различні, це воно добре, але воно добре, але воно не про Ісуса Христа. Воно не про Його спасіння, воно не про Його благодать, от, але воно про щось. Про щось те, що має бути на користь людині, десь колись воно йому допоможе. І чужді вчення, або в українській Біблії чужі вчення, то вони зовсім не належать, не належать е, Царству Божому. І Павло каже, що ці, цим не піддавайтесь цим напрямкам, різним вченням та чужим вченням. Не піддавайтесь цим напрямкам. А що ж нам треба робити? Адже добре підкріпляти серця благодаттю, благодаттю, а не страв, від, від, від чого не отримали користі ті, які, які живуть. І так, Є, питання поділяється чи на, на, такі, на такі риси, чи є користь, чи нема користі. Чи користь є, чи користі нема. Тому ми, як пастирі, ми дивимося, що ми проповідуємо. Чи є від цього користь, чи її цієї користі нема. Тому що Ісус Христос вчора і сьогодні повіки той ж самий. Перше, Він нікуди не зник, Він ніде не подівся, Ісус Христос. От, і, і, і ми маємо Його проповідувати, тому що Отець Небесний та Ісус Христос, Він є, Він є прикметом нашої віри, прикметом нашої віри. Тому ми маємо Його проповідувати. Сьогодні, сьогодні, я прослухав проповіді сьогодні, а також в Миколаєві Олександр, пастор Олександр Григорович, наш благословенний, благословенний муж Божий, єдиний на цей світ людина, яка неповторна і такий, такої, як він, нема. Доброї людини, щирої та любячого, як любящого батька, як доброго пастиря. Знаєте, такого немає іншого. Але він сьогодні проповідує, він читає з Титу, з третього розділу, з п'ятого вірша. Він нас спас не з причини праведних учинків, які, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та обновлення Духом, Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, що, поправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. І Олександр Григорович розповідає про те, як Христос постраждав, як Він постраждав за нас, як Він любить нас, як Бог любить нас і посилає нам свого Сина. Але ж це тільки, це не вся правда. Знаєте, це пів правди. Проблем ми, ми як ті коні, яких підвели до води, як коня підводиш до води, і він топчеться на берегу, він не хоче в воду заходити, поки ти його туди затягнеш. Так і ми з вами, брат, брати, ми як ті коні, нас Бог підводить, Господь, до води, а ми там топчемось, ми не хочемо в ту воду заходити. Дивіться, ну який смисл того, що він постраждав? Та ми всі це знаємо. А що сталося після того, як він постраждав? Що, поправдавшись його благодаттю, ми, ми надією стали спадкоємцем вічного життя.
Тобто, тобто продовжується ця думка, коли він постраждав, коли він помер на хресті і воскрес із мертвих, то з'явилась благодать і дала нам оправдання. І ми виправдались цією благодаттю. Тобто Христос постраждав за нас, Він помер на хресті за нас, і ми виправдались Його благодаттю. І сьогодні ми праведні не тому, що те, що ми робимо, а, а і не тому, які ми є з вами, чи є в нас е, е, помилки, чи гріхи які, чи нема, а тому, що Він це зробив для нас дві тисячі років. І Він воскрес із мертвих. І якщо Він воскрес, то я праведний, праведний, бо я вірую в Його, Ісуса Христа, в Його Воскресіння. І це треба продовжити, тому що проблема, вона далі стоїть. В нашій вірі є хибна проблема. І ми вживаємо, ми вживаємо на те, що ми в заповіті з Богом, що заповіт новий закладений поміж Богом та поміж нам, нами. І це є глибочайша помилка. Дивіться, тепер сьогодні Олександр Григорович, він говорить хлібоприломлення. І він читає, е, бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Та що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супротив тіла й крові Господньої. То нехай людина випробує себе, і нехай їсть хліб і п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлись або які померли. Дивіться, браті і сестри, дивіться, тут ми бачимо слова цей в двадцять сьомому вірші в скобках, в двадцять дев'ятому вірші недостойно, це слово в скобках, слово, слово і не розрізняючи Господнє тіло теж в скобках. Те, що знаходиться в скобках, це слова, добавлені перекладачем. Це не є Слово Боже. Перше.
Я слухаю цю проповідь, я прихожанин церкви, але в мене виникає питання: а що, як, що, е, як пити чашу Господню недостойно? Недостойно. А як пити достойно? І це не пояснюється, це має людина догадати сама. І так, перше, чому я можу при, при, приймати хлібоприломлення недостойно? Чому? Коли? Коли я приходжу з думкою, коли я приходжу до хлібоприломлення і дивлюсь на себе, як на об'єкт заповіту, я дивлюсь на себе, на своє життя. Знаєш, і я знаходжу там помилки, і я маю сумнів при цьому, при цьому. Тоді, тоді я не, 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 не маю віри, чи приймати, не знаю, що робити, чи приймати, чи не приймати, як я жив. І це робить те, що я їм і п'ю недостойно, тому що я вимірюю, я себе вимірюю перед Ісусом Христом і перед Отцем Небесним. Це я, це я, як будто та сама жертва, це я, як учасник цього заповіту, те, що я говорив учора. І це недостойно, бо це хто є і хто їсть і п'є, в двадцять дев'ятому вірші написано: "Without correctly understanding the body are eaten and drinking their own judgment." Хто їсть і п'є, хто їсть і п'є з неправильним, з, е, uncorrectly understanding, з неправильним, з неправильним поніманням питання. Хто, смотрите, тут, дивіться, тут написано, хто, бо хто недостойно їсть і п'є, в оригіналі написано, хто їсть і п'є, не розмірково, не, не маючи правильного понімання питання тіла Христова. А що таке правильне понімання? Правильне понімання – це те, що я приходжу до Ісуса Христа, до хлібоприломлення, і те з, з, з поніманням того, що Він є моя досконалість, що Він є совершенна жертва, яка була закладена за моє життя, що Він запорука мого спасіння, а не моя довершеність і досконалість, а Його. І тому я приходжу з правильним поніманням цього питання і не маю осуду. А людина, яка дивиться в себе перед хлібоприломленням, вона має осуд, вона засуджує себе, не Бог її засуджує, вона засуджує себе. Від цього осуду ми страждаємо. Багато з нас хворіють, і немало ті, хто упокоїлись, померли через ті, той осуд, який потрапляє в наше життя.
Оце є, оце є те, що люди мають знати, любі брати і сестри. Це, знаєте, коли ми, коли ми читаємо Біблію, там виникають питання. Коли ми щось говоримо, то треба перевіряти, чи є там, чи можливо там вставити питання до того, що я говорю. Якщо там питання виникає, то я маю закласти відповідь Відповідь маю закласти на ті питання, які виникають з того тексту Біблії або з того, що я проповідую людям. Це нам треба на це звернути, звернути велику увагу. І так було порушено два питання. Два питання – це Христос помер за нас. І це, і друге питання було порушено, хто їсть і п'є недостойно. І там виникає питання, а що сталося після того, а Він нас спас. А як Він нас спас? Опять питання. А, а спас Він нас так, що Він оправдав нас і зробив нас праведними. І, і тепер я праведна людина. Оце вже вичерпаний відповідь на, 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 те, на, на те питання, яке ми порушили. І треба доводити все до кінця, щоб нам було розумі, зрозуміло. А то, а те е, сьогодні в чому проблема закону та благодаті? І Павло каже євреям, благодать, вона зміцняє серце. Зміцняє серце. Оці вчення, ці вчення, вони можуть бути якимось доповненням, але вони не дають ніякої користі не мають. Тільки благодать укріпляє серце людини. Тому що, перше, люди в церквях наші мають знати, люди в церквях мають знати, що вони не є часткою нового заповіту, що новий заповіт Бог заклав не з нами, не з людьми, а Він заклав з Ізраїлем. А представник Ізраїля Ісус Христос наш Господь. І це Отець Небесний з Ісусом Христом, нашим первосвященником, нашим е, первородним поміж багатьма братями, він, закла... він цей е, заповіт був закладений з Ісусом Христом. Тому Христос став поручителем нового заповіту. А старий заповіт був закладений з батьками, з батьками євреїв. Він був закладений з Мойсеєм та тими людьми, які були навколо.
От. І він торкався двох сторон. Одна сторона – це був Бог, і інша – це була людина. Ми прийшли в новий заповіт. Ми віримо в виправдання Ісуса Христа, те, що Він пролив кров за нас. Але коли ми починаємо розмірковувати над тілом Христовим, над чашею, ми тут знову ставимо себе, як в старому заповіті, що я є, є другою частиною того заповіту. І Бог завжди вірний, а я завжди хромаю, і в мене проблеми. Знаєте, якщо б це так було, то Бог мене прибив би ще вже двадцять років тому назад, і я б ніколи не дожив би до цього часу. Але ж справа в тому, що заповіт не зі мною закладений. Я, я хрестився в Ісуса Христа, який є, який є заповітом між Отцем і їм. І я хрестився, і я вірую в нього, що Він виправдовує мене, що Він робить праведним мене, що я досконалий, тому що мій заступник досконалий, що я в безпеці, тому що Він охороняє мене, Він гарантує мені безпеку. Я можу не помирати і жити вічно, тому що Він сказав, віруючий в мене не помре. Не помре, коли не буде, не буде жити, коли помре, а потім, а, а не помре. Віруючі, батьки ваші їли ману в пустині і померли. І померли. А я хліб, який з неба прийшов, і кожний, хто буде їсти цей хліб, він не помре, не помре, а мати життя вічне. Це ми можемо кипкувати з цього, ми можемо сміятися з цього, але це ми будемо кипкувати з самого Ісуса Христа. Це не я придумав, або якийсь ще інший е, е, проповідник придумав. Це написано, це слова Ісуса Христа. Тому сьогодні, тому сьогодні ми маємо знати, що Ісус Христос вчора і сьогодні повік той самий. І ми маємо продовжувати Його проповідувати, Його проповідувати. То, що Він відтворює для нас. Не те, не що Він є нашим виправданням. Де є слабке місце у людини? Де? Коли людина щось сказала не так, коли вона щось зробила не так, вона отримує поразку, вона отримує стрілу дьявола в своє серце, вона отримує біль в своїй душі. Чому? Тому що в її вірі закладено, що вона є часткою заповіту між Богом. Отут є проблема. А якщо тут поставити на своє місце і показати віруючим людям, що ми не є часткою заповіту, а що заповіт поміж Отцем та Сином Його Ісусом Христом, який є представником Ізраїля і всього людства.
То ці, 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 як це буде траплятись, uh, happen in our life, це не буде приносити нам болю та розпачу. От, Але, але це буде вдосконалювати наше життя. І ми будемо з вами більш і більш схожими на Ісуса Христа. І Павло каже, що хорошо благодаттю укріплять серця. Тому що коли ми слухаємо про благодать, то вона працює і змінює нас, але не, не различні учення та чужді, вони нічого не дають людині. Вони ніяк не поміняють людину, вони ніяк нам не допоможуть. Знаєте, і це є благодать. Вона прийшла, Павел говорить другому Тіту, в другому розділі, що явилась благодать Божия, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши мирские похоти, целомудренно и праведно жили в цьому, в цьому віці, в теперішньому віці. Теперішньому вона навчає, вона показує і вона виправляє. Вона змінює нас, благодать змінює нас. І вона змінює нас в кого? В Ісуса Христа. Тому ми спасаємося вірою в Бога і вірою в Ісуса Христа. І це є об'єкт нашої віри. І люди мають чути про Бога і про Ісуса Христа. Не тільки то, що Він нас любить, а як це відбувається. І як це і, і сьогодні, да, ми, ми вважаємо спасіння, що це стара тема, стара тема, а виявляється, ми її не розуміємо. І люди її не розуміють. І ті, і ті пробіли, і ті дирки в нашій вірі, як вчора Євгеній Іванович проповідував, що він вірив, а я ж так само вірив, як і він. Його я навчив, а мене дру інші навчили, що ми маємо стоит бороться, стоит сражаться, стоит за это жизнь всю отдать. І мене так навчили, знаєте, і ми боролись, страждались, аж, аж чуби тріщали, знаєте, але ж але толку від того було небагато, небагато. І хай те і благословіння, воно може приходити легко, легко в наше життя. І намного краще і більш, ніж ми можемо повірити в це. Нехай ім'я нашого Господа буде благословенне, любі брати і сестри, обіймаю вас. До скорої зустрічі в Україні. Амінь.